Берегти дитинство. У Тернополі для малечі організували театральний вечір. В театрі Шевченка зібралися чимало дітей, які приїхали з інших міст, а також сини й доньки військовослужбовців та їхні батьки.
Сьогодні для дітей військовослужбовців, які зараз перебувають на війні, буде відбуватися театральне дійство – це «Чари прадавнього лісу».
Батьки дуже радіють такій ініціативі, адже переконані, дітям важливо, коли про них дбають.
А особливо в теперішній час діти, вони переживають війну по-своєму, то вони так між такими заходами, щоб трошки, як то кажуть, могли розслабитися, щоб психологічно, вони кажуть, вони переносять по-своєму, щоб вони психологічно могли розслабитися.
Хоч вони вже ніби і не маленькі, але так здається, вони тішаться всьому, тішаться подарунками, їм цікаво, йдуть на виставу, спілкуються між дітьми. Тобто вони завжди в русі. Вони відчувають, що про них не забули.
Це не перший захід, який благодійники Платформи Єдності організовують для малечі.
З перших днів війни, як ми зареєстрували наш волонтерський центр, ми розпочали такі проекти щодо дітей, які вимушено покинули свої домівки у зв'язку з агресією військовою Російської Федерації. Ми організовуємо неодноразово це в ресторані «Оскар», це на бульварі Дмитра Вишневецького, це в торгово-розважальному центрі «Подоляни». Та також вдруге ми організовуємо такий захід в драматичному театрі.
В театрі юним глядачам завжди раді. Сьогодні, зокрема, показали одну з найкращих вистав у репертуарі «Чари прадавнього лісу».
Для дітей військовослужбовців це велика честь навіть. Не просто ми, ми що крім бажання, що ми хочемо для дітей грати, тому що діти вони є безпосередніми, а саме для військових, дітей військовослужбовців є більше, тому що ми розуміємо, що ті діти сьогодні вони не мають батьків, вони чекають на, на своїх татусів.
Ці маленькі хлопчики і дівчатка – майбутнє України. Зараз вони розуміють, що таке війна і хто такий ворог. Але дорослим важливо зробити усе, щоб майбутнє дітей було у вільній і незалежній державі.
Ми українці, і всі діти наші діти, ну ми не можемо зараз ділити там, але ми розуміємо, що, е, знаєте, багато дітей внутрішньо переміщених, тих, що ми називаємо, їх батьки так само захищають е, нашу державу і сьогодні воюють на Сході. Да? Тому не треба розподіляти дітей внутрішньо переміщених від дітей військовослужбовців. Це діти, українські діти, наші діти, яких ми підтримуємо для того, щоб їх дитинство було хоч якось в цей складний час.
А після вистави малечі роздали солодощі. Благодійники обіцяють, старатимуться організовувати такі заходи частіше. Наступний готують вже до великодних свят.